Illy – преміальний італійський бренд кави. І саме цей бренд тринадцять років тому дав нам назву Elite Coffee, тому що це дуже класна кава. І ось отримали новинки. Досить довгий час в Україні не було офіційного дилера. І зараз з'явився дилер. І ось кава без кофеїну в зернах Illy. Ще одна Арабіка Selection з Індії. Має пряні ноти, сто відсотків арабіка зерна. Дуже класна кава. Так, моя улюблена Ефіопія з квітковими нотами, з легкою кислинкою. Ще одна новинка Нікарагуа. Має ноти сухофруктів, вже більш така кава цікава, цікава кава. Так, без кофеїну, Коста-Ріка з медовими нотами. Дуже крута. Коста-Ріка одна з найкращих країн для вирощування кави. Так, ще у нас ми тут отримали дуже популярну, але ми вже давно її продаємо. Це мелена кава Illy, суміш дев'ятьох видів арабіки. Дуже крута, дуже популярна кава. І це мелена кава під еспресо. Так, тому що у нас ось тут, ось тут у нас мелена кава під фільтр. Під фільтр каву, тобто більш грубий помел. Також ми отримали, у нас є вже давно ми продаємо, каву в капсулах Гіпер Еспресо класична, класико, кава для лунго. І класична суміш капсул Гіпер Еспресо, вони вже не в Ж Б, як тут, а поставляються ось в таких пластикових упаковках по вісімнадцять штук капсул. Це класична суміш під еспресо. Так, друзі, замовляйте класну смачну каву Illy у нас в Elite Coffee.